Доброго дня, колеги та слухачі віртуальної аерокосмічної школи. Сьогодні ми проводимо черговий вебінар. Ви прослухаєте цікаву лекцію нашого викладача Шевцова Василя Юхимовича та подивитесь подкаст, який склала керівник аерокосмічного гуртка Мізіченка Тетяна Михайлівна. Пропоную вам спробувати попрацювати і зробити подкаст астрономічного напрямку і відправити нам на адресу аерокосмічної школи. В грудні з тринадцятого по п'ятнадцяте число ми будемо проводити астрономічний марафон. І на цьому марафоні покажемо ваші роботи. Протягом трьох днів ви прослухаєте цікаві лекції та подивитесь майстер-класи. Також приймете участь у Кахуті, слідкуйте за об'явами. На тому вебінарі я пропонувала бажаючим прийняти участь у відеоконкурсі заочному «Юні зорі». Так от, до кінця місяця ми приймаємо роботи. Якщо ви бажаєте, запрошуємо. Умови цього конкурсу на сайті нашого центру. Також ми чекаємо ваші роботи та пропозиції. Пропоную прийняти участь в астрономічному марафоні. Що це таке? Ви реєструєтесь, як завжди, протягом трьох днів приймаєте участь, і найактивніші будуть нагороджені подарунками. Всі інші, якщо прийняли, працювали три дні, отримають сертифікати учасників. Слідкуйте за нашими об'явами на YouTube-каналі. На цьому все. До зустрічі!
Доброго дня, любі друзі! А сьогодні у нас з вами чергова зустріч на дуже цікаву тему, як з моєї точки зору. Це про передачу думок на відстань від одної людини до іншої без застосування технічних засобів. Чи можлива в принципі така передача? Питанню передачі думок на відстань присвячено дуже багато досліджень, в тому числі експериментальних.
і в різні часи. Але ми сьогодні зупинимось на дуже цікавій установці, яка демонструє можливість такої, такої передачі думок. А саме е, цікавим дослідженням, які проводились відомим астрофізиком Козирєвим, за що ця установка і отримала назву «Дзеркал Козирєва». Е, сам е, Микола Олександрович Козирєв за професією астрофізик, він цікавився дуже багатьма питаннями, проблемними питаннями сучасної науки, хоча в основне коло інтересів стосувалось це фізики, функціонування зірок, а також що таке час, що таке маса, що таке гравітаційні взаємодії. І все, мабуть, почалось з того, що коли він почав підраховувати, чи дійсно термоядерні реакції можуть забезпечити той потік енергії, який ми отримуємо від зірок, то він прийшов до висновку, що тільки десь десять відсотків енергії зірок, які вони випромінюють, належить термоядерним реакціям. Природу іншої частини тої енергії, яка випромінюється зірками, він висловив таку гіпотезу, що це енергія тої субстанції або того параметру, який ми називаємо часом. Що цей час має фізичну чисто природу, матеріальну природу і має такі характеристики, як згущення, концентрація, напрямок і тому подібне. Під час своїх досліджень він штовхнувся з проблемою передачі різних потоків енергії інформації, в тому числі для їх дослідження, і запропонував свою конструкцію, яка називається «Дзеркало Козирєва». Дзеркало Козирєва – це така спіральна конструкція, яку ви бачите на екрані, виконана з алюмінієвих або з інших металевих листів, досить великого об'єму і геометричних, відповідно, розмірів, де всередині можуть знаходитись одна або кілька людей, ну, яких будемо називати операторами. Якщо взяти дві таких установки і розмістити на далекій відстані, в одній з установок знаходиться той, хто передає своїй уяві, тримаючи якусь конкретну чи картинку, чи образ, то інший має сприйняти. І якщо це підтверджується, значить, можливо, дійсно передача думок на відстань. В Радянському Союзі, а пізніше і вже на початку двадцять першого сторіччя, багато дослідів проводили саме на подібних дзеркалах. В тому числі дуже цікаві досліди, коли пробували передати думки від Новосибірська до крайньої точки Росії, це острова чи мис Діксона.
Над, коли тому оператору, який знаходився всередині такої установки в Новосибірську, запропонували передати символ кола, в якому знаходиться три інших кола, як символ творення Всесвіту, то над установкою, над островом Діксон з'явилось полярне сяйво, а потім взагалі незвичні явища, такі, наприклад, як проліт ен ел о і тому подібне. Ці експерименти дуже здивували вчених, але вони продовжили свої досліди. І що цікаво, що ті, хто потім заходив в цю установку, бачили дуже цікаві фігури. Причому це кілька чоловік, але приблизно вони не спілкувалися між собою, але потім вони, коли ділили, що у них появлялося в свідомості, то вони бачили якби космічні символи. От те коло, яке запропонували передати з трьома кругами всередині, а також от інші космічні, бачите, наш триглав, умовно, три сил, ну і деякі інші зображення, які потім малювали ті, хто приймав участь у цих експериментах. Іншими словами, над цією установкою спостерігались дуже цікаві фізичні явища з одного боку, а з іншого боку, вони якби підтверджували те, що дійсно можна передавати думки на відстань. І тут ще одна дуже цікава річ виявилася, що от якщо в першому випадку для передачі космічних символів необхідно було якби прив'язатись до оцього початкового артефакту, а саме кола з трьома, то подібні речі дуже е, мають цікаві наслідки, якщо є конкретний артефакт. От, наприклад, якщо людина в такому, такій установці е, починає в дзеркалі Козирєва е, думати, наприклад, про табличку, чи бачити перед очима е, шумерську глиняну табличку з клинописом, е, то у неї появляються в її уяві якби образи того часу, коли була створена ця табличка. Немов би ця інформація прив'язана була до саме цієї таблички. І от ця інформація якимось чином, як з бібліотеки, зчитувалася за допомогою цієї установки і появлялась в уяві того оператора, того дослідника, який знаходився в центрі цього дзеркала. Як можна пояснити таке явище? Для того, щоб більш детально зрозуміти, ми зупинимося з вами ще на одному теж цікавому явищі. Це з іншої взагалі сфери, це загадка подовжених черепів. Ще в давньому Єгипті, але взагалі не тільки в Єгипті, а в багатьох стародавніх цивілізаціях можна знайти зображення ось таких витягнутих черепів.
При тому, що є різні гіпотези, що це інопланетяни, що це спеціально формували такі черепи. І навіть у декого із сучасних людей трапляються теж подібні, якби дещо деформовані, витягнуті черепи. Ці картини, чи взагалі ті черепи, які збереглися, які знаходяться в археологічних музеях, то вони в основному належали або жерцям, або ж правителям того, тої чи іншої стародавньої країни цивілізації. Таке було враження, немов би за допомогою цих черепів вони спілкуються з якимись іншими космічними силами, з якоюсь космічною бібліотекою. От, тим більше, що сама форма черепа, вона нагадує ті прийомні пристрої, які використовуються в сучасній техніці. Ну, от для тих, хто не мав такого подовженого черепу, можна послатися на ті корони, які були притаманні багатьом-багатьом королям і царям. Причому ви бачите їх параболоїдну або еліпсоїдальну форму. Ну і крім того, вони густо оздоблювались дорогоцінним камінням. Бо є знову-таки гіпотези, що різні кристали, особливо такого походження, як діаманти, от, можуть сприймати і трансформувати інформацію або підсилювати її. Тож тут оце зображення наводить також на думку на те, що подібні конструкції, як і конструкція черепної коробки в даному випадку, вона нагадує нам параболоїд, який здатен приймати інформацію. Бачите, паралельний потік чи світла, чи інших хвиль, які, потрапляючи на поверхню параболи, відбиваються таким чином, що вони всі потім прямують в точку, яка називається фокусом параболи. Відбувається концентрація, концентрація розсіяної інформації, якби малої густини, в концентровану великої густини, таку, що можна сприймати, якщо ти знаходишся в даній точці, точці фокусу. Щось подібне, вважається, відбувається із дзеркалами Козирєва, коли інформація заходить і накопичується якби в центрі даної геометричної фігури, яку ми називаємо концентратором чи дзеркалом Козирєва.
І тут зразу ж виникає така думка, що, можливо, найкращим би концентратором подібної інформації не тільки там світлової чи звукової, а це можуть бути і ті потоки, які переносяться чи переносять думку людини в просторі. Це так звана спіраль Фібоначчі або спіраль золотого перетину. Дуже характерна для дуже і дуже багатьох структур у Всесвіті. Що якщо мова йде про обмін інформацією, то саме, можливо, така форма забезпечує найкраще передачу інформації від одного живого об'єкта до іншого. Ось перед вами е, приклад чи малюнок е, саме такої конструкції. Вона вам нагадує і конструкцію равлика, і е, орнамент соняшника, ну і тому подібне. Взагалі це ви можете почитати в книгах і статтях про золотий перетин, в тому числі і в бібліотеках інтернету. А ми з вами продовжимо екскурс досліди Миколи Олександровича Козирєва, бо не тільки саме його ця установка характерна тим, про що ми говорили. В ній дуже цікава ще одна річ, на яку хотілося б звернути увагу, і потім ми ще повернемось до неї. Це коли давалось завдання групі операторів, яка мала передавати інформацію в своєму, в своїй уяві, то в цей час на острові Діксон уже за добу приблизно до того, як ця група ще тільки мала передавати, уже ті сприймали ту інформацію, немов би з майбутнього, ще тільки на наступного дня будуть передавати інформацію, а група на острові Діксон вже сприймала цю інформацію, вже показувала, що в її уяві оті символи чи цифри, які передавали з Новосибірська. Немов би був сигнал з майбутнього. І тут дуже цікавий дослід. Це дослід, який проводив, теж запропонував і проводив Михайло Олександрович, Микола Олександрович Козирєв. Це коли він досліджував положення зірок. Коли він через телескоп спостерігає зірку на небі, то її вже там давно немає. Ви знаєте, що світло від зірок доходить до нас не просто за якісь там секунди, хвилини, а тисячами, а від далеких об'єктів мільйонами, мільярдами світлових років. То за цей час, коли ми спостерігаємо чи бачимо зірку, вона просунулась на досить значну відстань від початкового положення. Думаючи про це, Микола Олександрович пересунув свій телескоп в напрямку того положення, де має бути зірка, і отримав сигнал. Про природу цього сигналу ми можемо говорити окремо, але він дійсно був зафіксований фізичним засобом, як там відхилення стрілки на мостику Уітстона, коли змінюється опір під дією зовнішнього випромінення, опір резистора. Але що цікаво, що якимось чином, чи випадково, але Микола Олександрович пересунув на такий же кут свій телескоп в напрямку, де буде зірка, коли сигнал від телескопа дійде до тої точки, коли він прийде, то туди ж прийде і зірка. І отримав третій сигнал. От ви бачите на цій картинці три сигнали. Немов би зірка подає інформацію, сигналізує, де вона буде через подібний час. Якби сигнал з майбутнього. І отут ви бачите, що якби є цікавий феномен, коли інформація про минуле, про майбутнє, а вже має відображення в тій точці, яку ми називаємо даною миттю. Подібні досліди настільки незвичні, що практично всі вчені, за виключенням окремих, заперечують про можливість взагалі такого явища. Хоча японські вчені, узнавши про подібні досліди Миколи Олександровича Козирєва, за даними, які є в літературі, повторили цей дослід і підтвердили його. Ще раз повторюю, що подібні досліди одні підтверджують, інші ні, і дуже багато залежить не тільки від конкретних е, установок, а і від часу і положення Землі по відношенню до Сонця і до інших зовнішніх об'єктів. Але ви бачите, наскільки це цікаве явище, що немовби дійсно існують сигнали з майбутнього. І ще на одному дуже такому суперечливому досліді Козиря, якщо ми вже заговорили про е, його дзеркала, за допомогою яких можна передавати інформацію, е, то ще один дослід, е, це дослід про фізику е, чи фізичну природу такого явища, як гравітаційна взаємодія. Микола Олександрович брав звичайні аналітичні терези, які багатьом відомі учням ще з кабінету хімії в школі, е, аналітичні терези. На одну чашечку, ви бачите, клав гирки, а на другу гіроскоп. Потім гіроскоп розкручував до великої швидкості обертання і помітив дуже цікаве явище. Якщо обертається по годиннику, ну от як тут зображено по годинниковій стрілці, то при цьому терези залишаються в незмінному положенні. Якщо ж терези обертаються в протилежному напрямку, то ви бачите, що гіроскоп немов би став легшим по відношенню до гирьок. Більше того, тут на цій картинці це немає, але знову тепер візьмемо, врівноважимо ці терези і поряд створимо яку-небудь установку, де буде відбуватися незвичний процес. Ну, установка доволі може бути простою. Наприклад, ми в склянку з чаєм кидаємо пару грудочок цукру. І поки цукор розчиняється, знову таки оця чашечка з гіроскопом стає легшою, якби піднімається, ну, по відношенню до протилежної. Іншими словами, чомусь, коли ми спостерігаємо явище обертового руху і який-небудь нерівноважний процес, коли щось відбувається з одного стану до іншого, то при цьому вага терезів з гіроскопом, з тим, що обертається, стає легшою. Це наводить на думку на те, що саме обертовий рух якимось чином пов'язаний з механізмом сили тяжіння. Знову таки, цей дослід неоднозначний, і так, щоб отримати стабільні результати, практично не вдавалося нікому, бо результати цього досліду залежать від багатьох факторів, в тому числі, наприклад, від часу доби, положення Землі по відношенню до Сонцю і тому подібне. Тим не менше, в різній мірі це явище відоме і дійсно потребує подальших своїх досліджень. Ми сьогодні з вами зупинилися на кількох цікавих дослідах, причому ці, бачите, досліди були запропоновані одним вченим Миколою Олександровичем Козирєвим, який із своїх парадоксальних експериментів здобув досить негативну оцінку в колах класичних вчених фізиків, які заперечували, що в принципі це, мов, можливо.
Але не тільки подібні експерименти, бо і в астрономії було багато цікавих досліджень у Миколи Олександровича, в тому числі, наприклад, він відкрив вулканізм на місяці, коли він зареєстрував виверження газів з кратеру Альфонс на місяці. Хоча до цього часу вважали, що місяць взагалі мертве тіло і що там немає ніяких процесів. За це відкриття, ну і за деякі інші астрономічні е, свої праці, Миколу Олександровича в тисяча дев'ятсот сімдесятому році визнали найбільш видатним, найкращим астрономом року і з врученням золотої медалі кращого астрофізика. Все це, звичайно, в минулому, але і нині потребує дуже і дуже прискіпливої уваги, і, я думаю, і ваших майбутньому досліджень. Хоча подібні, навіть прості досліди ви можете починати і сьогодні. І наприкінці нашої з вами зустрічі я хотів би запитати вас, а як же думаєте ви, чи дійсно існує телепатія, чи передача думок? І може ви запропонуєте е, якусь нову методику, яка б все-таки достовірно могла підтверджувати, чи можлива передача думок на відстань? От як у тих людей, які були такі подовжені черепи, і нагадуючи параболоїди, що вони дійсно могли концентрувати таку розсіяну інформацію і до такого ступеню, що її можна було сприймати звичайним мозком. Ну, так само, як і передавати. І таке ж питання, чи можна змінити силу тяжіння, от як в останньому досліді, про який ми говорили з вами перед цим з аналітичними терезами і гіроскопом. Ну і, мабуть, саме таке неоднозначне, саме суперечливе питання, чи можна отримати інформацію з майбутнього. Так як це було в досліді дзеркалами Козирєва, коли інформацію сприймали раніше, ніж її передавали, чи в досліді, коли на телескоп приходила інформація від тої точки, в якій мала бути зірка, коли до неї дійде сигнал Землі. Ну, дійшов би, якби цей сигнал послали. От всього, бачите, три таких речі, три питання з дуже цікавими наслідками, якщо вони можуть бути підтверджені. А для вас це можливість пофантазувати, подумати, і, можливо, колись ви дійсно знайдете відповіді на подібні питання. А я вам дякую за увагу, гарного всім дня і гарних, цікавих інформаційних знахідок. Ще раз дякую за увагу.
Шупляк Олег Ілліч – український художник, педагог, член Національної спілки художників України, заслужений художник України. Він родом із села Біще, колишнього Бережанського району Тернопільської області. Працював викладачем рисунку та живопису Бережанської дитячої художньої школи. Зараз працює у різних ділянках живопису. Широку популярність у світі здобули його серії «Двовзори», «Український космос», «Рідна земля», «Польоти над полями». Що бачили предки українців на зоряному небі? У переважній більшості вони були мирними землеробами, тому нічне небо було продовженням їхнього земного життя та побуту. Вони бачили віз, плуг, борону, пасіку, криницю, пастуха, косарів, стожари, чумацький шлях. А зорі вони бачили у земних криницях. Наші предки протягом багатьох століть створили свою унікальну народну астрономію, автентичну космологію і світогляд, у якому мікро- і макрокосмоси були органічно поєднані. У серії картин «Український космос» автор пропонує глянути на зоряне небо очима наших предків і запрошує глядачів долучитись до роздумів про глибинні зв'язки людини з навколишнім середовищем, космосом. У наш час інформаційної війни, коли ворожа пропаганда намагається всіма способами принизити все українське, найкраща протиотрута – це озирнутись в глибину віків та звернутись до наших першоджерел. першого червня дві тисячі двадцять третього року Національний банк України ввів в обіг монету номіналом п'ять гривень, народжений в Україні. На ній картини Олега Шупляка. Як йдеться в описі монети, вона присвячена маленьким українцям, які несуть в собі животворне коріння віків і сучасності, місце і час народження яких на цій землі не випадкові. У маленьких долоньках наших дітей наше завтра, а в наших руках їхнє сьогодення. Саме за це зараз бореться Україна, за свободу дітей, які народжуються в нашій країні. До початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україні проживало понад сім мільйонів дітей. Багатьох із них окупанти позбавили щасливого дитинства, рідної домівки, найдорожчих людей.
У кожного з них мрія зараз одна – наша перемога. У нас усіх спільна віра, що Україна мати відродиться з руїн і зростатимуть нові, щасливі покоління, народжених у вільній, незалежній Україні. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, ліворуч і праворуч від якого написані півколом Україна, рік карбування монети дві тисячі двадцять третій, номінал п'ять гривень. У центрі зображено наповнену народним колоритом картину Олега Шупляка «Колиска», на якій втілено один із найдорожчих архетипів українців – батьківська хата в оточенні мальв та рушника, яка є водночас колискою та гніздечком, що символізує продовження роду.